Ну що ж, не могла і я втриматися від цієї чудо-колаборації від Шелі та Маші Create. Зараз подивимося, що в цій чудо-коробочці вони нам приготували. А тут у нас супер класна така спа-процедура для ручок. Це у нас пілінг-скатка. Потім у нас іде ось такий крем-скрабік. Я вже дуже хочу все це нанести на свої рученята та спробувати його на собі. Тут у нас ремувер з сечовиною для того, щоб робили манікюр або просто прибирали птеригій і суху нашу шкірку. Перчаточки, масочка і ось такий чудо-кремчик. Так що ж, давайте нанесемо його на себе. Я нанесла собі його на руки, і це просто неймовірно класно і ароматно пахне. З першого дотику я відчуваю, що компанії попрацювали дуже класно і вони знали, що вони роблять. Тому потім я взяла скрабік і ніжнесенько проскрабувала свої рученята, прибрала зайвий птеригій нашим ремувером та одягнула на себе ці чудо-рукавички і посиділа в них 15 хвилин. Вони так чудово пахнуть, що, мені здається, ви відчуваєте цей аромат через телефон. Мої руки вже були настільки зволоженими та м'якими, але я не могла втриматися і нанесла на себе ось цей кремчик. Він дуже класно пахне, руки м'якесенькі, ви тільки гляньте на це щасливе обличчя.